Сили протиповітряної оборони збили 78 із 139 дронів, ще 34 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені, повідомляють повітряні сили. Шахеди та безпілотники інших типів збивали на півдні, півночі та в центрі країни. Також противник атакував балістичною ракетою «Іскандер-М» із Криму. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Кіровоградщина, Київщина, Черкащина та Одещина. У ДСНС поінформували, що вночі в Києві на території Фастівського та Бориспільського районів було ліквідовано загоряння в складських приміщеннях, що виникли внаслідок падіння уламків безпілотників. Надзвичайники розповіли, що обійшлося без жертв та постраждалих. Росармія знову била по житловому сектору Сумщини. Як передали надзвичайники, напередодні пізно ввечері росіяни завдали удару по одному із сіл, яке розташоване неподалік від міста Суми. Горів житловий будинок та суха рослинність, розповіли рятувальники. Росіяни атакували ввечері напередодні та вночі Полтавську область дронами. Є двоє поранених. За словами начальника ОВА Володимира Когута, в регіоні велася робота протиповітряної оборони. Через падіння уламків безпілотників у Миргородському районі було пошкоджено аграрне приміщення одного з підприємств. Двоє працівників підприємства отримали поранення. Одного з них госпіталізували з підозрою на баротравму, іншому медики надали допомогу на місці, розповів чиновник. Збройні сили України вразили місце зосередження військових РФ в прикордонні Курської області. За інформацією Генштабу, повітряні сили Збройних сил України успішно вразили місце зосередження живої сили противника в Кондратівці Курської області. У результаті удару об'єкт був повністю зруйнований, ліквідовано до 30 окупантів. Знищення цього елементу військової інфраструктури противника знижує його здатність вести бойові дії проти підрозділів Сил оборони України в Сумській та Курській областях, зазначили у Генштабі. В адміністрації президента США Дональда Трампа позитивно оцінюють результати переговорів між делегаціями від Вашингтона та Москви у Саудівській Аравії стосовно пропозиції щодо припинення вогню між РФ та Україною в Чорному морі, за інформацією видання Reuters. Одноденні переговори були зосереджені на вузькій пропозиції, а саме щодо припинення вогню на морі між українськими та російськими військами. У США група сенаторів обох партій закликали адміністрацію президента Дональда Трампа передати понад 300 мільярдів доларів конфіскованих російських активів для допомоги Україні. Досі Білий дім використовував відсотки з таких заморожених коштів для допомоги Києву. Інформація видання Reuters.